Має можливість відкрити в одному місці, дякуючи приватному меценату, пану Олегу Березі, приміщення, офіс підтримки родин військових, офіс пошуку безвісти зниклих і офіс з допомоги з повернення з полону. Дякую величезне людям, які через себе пропускають цей біль. Треба, напевно, дивитись один одному в очі і говорити правду. Що тільки в єдності ми зможемо подолати ворога і подолати та ту біль, яка в нас всередині, в серцях. За цей час, що працює офіс, він переїхав, було більше семи тисяч звернень на гарячу лінію, більше трьох тисяч звернень фізичних і більше двох з половиною тисяч юридичних консультацій, більше шістдесяти виїздів в громади. І це величезна робота, величезна робота з людським болем. Величезна робота з болем, але і з перетворенням його в надію. Наше, напевно, спільне бажання перемогти. Але не тільки перемогти, але від-, вилікуватись від втрат, які ми несемо. І тільки в єдності, в розумінні один одного, в відвертості нам це вдасться. Величезне дякую кожному, хто долучився. Величезне дякую за цю можливість допомагати тим, хто цього потребує. Офіс буде працювати тут на постійній основі. Тут одночасно буде і представництво кримінальної поліції щодо можливості експертиз проведення і звернень до них. Тому такі офіси вкрай необхідні. І це західний офіс по співпраці з, з безвісти зниклими, з полоненими в Україні.